Я батько загиблого Костриченка Олега Володимировича. Він в дев'яносто третій бригаді воював, командир розвідвзводу був. Загинув шістнадцятого жовтня чотирнадцятого року при обороні аеропорта Донецького. Приїхали сюди з внучечкою, вони тільки їздили недавно в Карпати, дві неділі були, вони там в лагері були. А це з нас запросили висадити дерева. За кожного загиблого героя висадили ми дерева. Це пам'ять, тим паче це патріотичне виховання.
Сьогодні акція висадки саме дерев проходить в тридцяти країнах. Фонд ТАП долучився до цієї ініціативи «Мільйон дерев» і вирішили, що ми зробимо свою живу алею пам'яті наших загиблих героїв області, міста. Ми запросили двадцять п'ять сімей, купили двадцять п'ять кленів і висадили їх на дуже е, такі красиві алеї на Червоному камні, де дуже жвавий рух, люди ходять з дітками, гуляють. І це буде нагадування всім, що у нас є наші герої, які захищали нас, саме висадка дерев в пам'ять про загиблих, але дерева – це жива істота, да, це живе дерево, яке буде символізувати, що це, ця людина, вона є в пам'яті кожного, і поки ми пам'ятаємо, вони жив-, вони живі. Дуже тепло зустріли нас сім'ї, і всі, е, приймали участь у висадці дерев. Це були такі щирі емоції, е, які варті того, щоб ми продовжували цю акцію.